Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякую вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь та підтримуєте цей канал. Не забувайте, що у вас є чудова нагода це відео підтримати вашою вподобайкою, підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив, і написати коментар та запитання під цим відео. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання, радий бачити.
Да, вітаю, дякую, що вчергове запросили.
Дякуємо за те, що вчергове погодились. Пане Іване, розпочнемо з вами з такого пасу від Володимира Зеленського. Володимир Зеленський закликав Байдена запросити Україну до НАТО на майбутньому саміті НАТО. Президент США підтримує, каже, наше майбутнє в НАТО, але запрошення наразі стало б величезним мотиватором для українських солдатів. Дуже важливо, щоб Україна одержала запрошення саме зараз. Знову повторюсь, Володимир Зеленський дає певний такий пас або реверанс до Байдена. І цікаво, яким чином зараз буде поводити себе Байден, які рішення буде ухвалено на саміті НАТО. Скажімо так, що буде в сухому остатку, як є такий російський вислів.
Ну, ми припускаємо, не можемо сказати, що достеменно буде. Пас є, дійсно є, але ж не забувайте, що Сполучені Штати, вони не, не звикли грати пасами. Да? Вони самі хочуть, грають, хочуть, не грають. От коли їм пасують, передають м'яч, вони можуть це сприйняти як за образу і взагалі не відреагувати. Большие мальчики не грають в футбол. Ну і таке ж може бути. А, принаймні, ми чули декілька заяв до цього, що Україна повинна пробігти весь маршрут, тобто не буде якихось там виключень для там членства України, як там і в Європейському Союзі, там в Альянсі. Але знову ж таки, це поки що заяви, офіційної позиції не було. Ну, принаймні, заяви такі там окремих країн, які не можна вважати там за там єдину думку. І я впевнений, що за останні дні до цього саміту буде велика дипломатична робота України, зрозуміти, що на президента чекає от на цьому саміті. Чи треба йому взагалі туди їхати? Якщо там буде перспектива так, така, що він туди приїздить, і знову йому розкажуть про відкриті двері, про там європейські цінності, то ну, а сенс який? Ну, немає сенсу взагалі. І я думаю, він тоді не поїде. А якщо там будуть перспективи, що ось він приїде, плюс привезе якісь перемоги, плюс покаже, яка західна техніка класна, да, супер, переконає своїм, своїми здібностями, то дійсно тоді може там щось і вирішити. Я думаю, коли готують цей саміт, то там декілька варіантів сценаріїв розглядають, там, там позитивний, нейтральний, негативний, ну в такому сенсі, тобто немає єдиної стратегії. Тому дійсно подивимося за останні дні, вони дійсно також можуть впливати на те, що там буде ухвалено.
Ви сказали про біг, і мені згадалося на біговій доріжці, доріжці, якщо не помиляюсь, називається це чекпоінт. І ось я так бачаю, є три таких події, три моменти, точки. По-перше, це саміт НАТО, друге – це зустріч БРІКС, ну і третє – це проміжні результати якраз контрнаступу. І саме вже після цих трьох точок ми зможемо говорити про якісь, скажімо так, або як хтось подейкує про перемовини можливі, або про вже продовження війни, але знову ж таки на інших умовах.
Ну, дійсно, дійсно, і все може бути. Зараз от активно в суспільстві розганяє таку історію, що начебто Уільям Бернс, очільник Ц Р У, приїжджав і там качав Україну на перемовини. Да, там, каже, можливо, на перемовини нас будуть змушувати, да, сідати, перемовлятися з росіянами. Я думаю, що ні, то про, про перемовини не буде мови взагалі, оскільки, ще раз, для того, щоб були перемовини, потрібен пат. Ми з вами про це казали. Патова ситуація, коли ніхто не може на фронтах рухатися. Чекайте, ну, росіяни не можуть рухатися, ми можемо, у нас там двадцять п'ять-тридцять відсотків тільки задіяно. Ми бачимо щоденне просування наших військових. Так, поступово, step by step, але це є. І я думаю, що от, от все, що, все, що є от до цей час, до а, саміту, от, треба використати для того, щоб потім провести всі ці надбання і сказати, так, ми звільнили стільки територій, зараз же є така, такий підрахунок, звільнили більше українців, ніж росіяни захопили за час зимової кампанії. Дійсно, це ж там, ну, те, що перемога, але це великий профіт, і для тих, хто сумнівається, це, думаю, дійсно великий, буде великим таким переконливим аргументом.
Пане Іване, але з іншої сторони розуміємо, що і у Путіна, скоріше за все, так само час іде вже на дні, і, можливо, якраз оця точка саміту НАТО є такою для нього основною, оскільки або він буде розуміти, що Збройні сили України просто додавлять армію Російської Федерації, або за допомогою якихось певних змін, ротацій, репресій, як це прийнято в Російській Федерації, він може підсилити свою владу для того, щоб хоч певною мірою демонструвати, що він не програє.
А, ну, свою владу він може посилити, да, там, чим там, ротаціями якимось, maybe, на короткий період часу ротація це може бути. Але здебільшого ми бачимо двадцять два роки, всі люди, які з ним починали, вони всі з ним зараз і продовжують, і швидше за все вони з ним всі одномоментно і закінчать свою історію. Для багатьох російських можновладців весь їх ресурс е- скукожується до розмірів доступу до Путіна. Да? Чим більше доступу до Путіна, тим більше цей ресурс. Менше доступ, менше ресурс. Немає доступу, все, немає ресурсу, ти не цінний взагалі. Тобто ніхто себе там особливо нічого не представляє, окрім самого Путіна, який сам теж себе нічого не представляє. Просто таке, я кажу, моль, да? Е, ну, можливо, будуть ем, репресії. Ось зараз, о, цікаво було повідомлення від координатора групи «Русь сидяща», е, яка повідомила, ну, це російський не ресурс, така група правозахисника, захисна, де вони кажуть, що відправили листівку у Лефортовське СІЗО, де сидить Суровікін, на ім'я Суровікіна, зазначили його дату народження, і ця листівка була сприйнята адміністрацією, і начебто вона навіть дійшла десь до адресата. Тобто це говорить про те, що швидше за все Суровікін сидить у в'язниці, бо якщо б там не було б його, то сказав, немає такого там, куди, що нам прислали цей хлам, заберіть його. Тобто, можливо, будуть репресії ще в майбутньому, але, ну, ще раз, розмірково, окей, репресії, так, Путін виграє, але якщо репресій не буде, то він ж може завжди використати цих людей, яких зламали зсередини, ну, в системі, наприклад, того ж Суровікіна, можна, наприклад, зараз там тортури, тортури, а потім за декілька днів він виходить, записує покаянне відео, що на нього, наприклад, не знаю, там тиснув Пригожин разом з Будановим, да, вони це все інспірували разом з західною розвідкою, а він там а, бес попутал, готов смивати вину крові, і може поїхати на, там, не знаю, на південний напрямок у вигляді командуючого якогось там невеличкого підрозділу, ну, умовно невеличкого. І таке теж може бути. Я впевнений, що навіть в Кремлі не вирішили, що треба робити далі.
Угу. Ну, дійсно, по Суровікіну взагалі так якось незрозуміло, і кажуть, що проводиться службове розслідування, яке може закінчитися від простого дисциплінарного такого стягнення до зниження на посаді або звільнення навіть зі служби. І е, при цьому заявляють, що водночас можуть бути передані матеріали до Еф Ес Бе або військової прокуратури з неминучим кримінальним терміном. І здається, що Суровікіна зараз використовують просто як е, торг, тобто за допомогою, за допомогою нього ставлять когось на шпагат і явно чогось хочуть досягти. Тільки от питання чого залишається, мабуть, поки що риторичним.
Розшукати людей, які були причетні до цього мятежа, да? Я впевнений, що Еф Ес Бе є там на полу можуть розстелити такий великий ватман і там малювати з фотографії, все як там в кіно показують, зв'язки, хто а, знав сто відсотків, хто міг знати, хто не знав, але повинен був знати, хто приймав активну участь, а хто а, там приймав таку собі, ну, таку собі, не, не, ну, таку нейтральну участь, хто, хто повинен був щось зробити, але в цей час його не було на робочому місці. Тобто я впевнений, що зараз будуть зводити рахунки і доповідати Путіну, в яких розмірах цей замах, ну не замах, цей мятеж мав, да, для того, щоб розуміти, там, ну, як наскільки далеко проникла вся ця ось історія з заколотниками, кого треба там від, відрізати, да, кого треба там викинути з вікна, для того, щоб на майбутнє це не повторилося, і що взагалі треба ще зробити системі державній, щоб на майбутнє відреагувати на подібні виклики. Ну, це по, там, по-хорошому, да, так. Я думаю, що росіяни так відреагують, оскільки вони дійсно адаптуються, вони на війні адаптуються, на жаль, тому можливо, що тут проведуть якісь навчання найближчим часом навколо Москви, а танки передадуть Пригожину, цьому, господі, не Пригожину, а
Золотову.
Золотову, да. <clears throat> Я впевнений, що там будуть не старі танки, а щось таке поновіше. Це ж, ну, він ж пацан, що він буде їздити на лахмітті, ні, він хоче щось там поновіше. Тому там процеси будуть ще цікаві відбуватися.
Але при цьому з'являлася інформація, що і танки для Золотова можуть бути під питанням, оскільки, по-перше, виступив Мішустін, він сказав, що це занадто дороге задоволення. А по-друге, Кирієнко, там в адміністрації президента теж кажуть, що не потрібно. Ну, я так розумію, що це більше страх того, що якраз, можливо, ці танки потім в якийсь певний період часу та й розвернуться проти них самих.
А може бути, ні, дивіться, я яку думку маю. Танки, якщо передадуть, ну, танки, важку там техніку Росгвардії, то таким чином начебто буде збалансований стан речей в природі, да, навколо Путіна, в цій ось вселенной, да. Якщо, не дай Боже, там, ну, вони так міркують, армія повстане, хоп, Золотов прийде на допомогу. Якщо там Золото повстане, то армія прийде на допомогу. Тобто таким чином будуть там збалансовані всі ці речі в природі.
Угу. А, ви знаєте, є такий один із найбільших військових, я так розумію, і російських телеграм-каналів «Записки ветерана». І він пише, що тільки захоплення Києва дасть Росії можливість повернути Україну в рідне лоно, як було сказано. Інакше Україна стане для Російської Федерації другою Польщею, маючи на увазі повний антагонізм на всіх напрямках. Ну, другою шанс, пише, другого шансу повернути її у рідне лоно і не буде. Мені здається, що вже другого шансу для Російської Федерації сто відсотків не буде, тому що ці мрії про захоплення Києва всередині другого року війни виглядає, ну, занадто якось нереально, фантастично, оскільки вони не можуть утримати і захоплені позиції навіть у Донецькій, Запорізькій області. Але тут питання, нещодавно і Пригожин якось так у своєму останньому, або, можливо, краще сказати, в першому аудіозаписі після цього так званого заколоту. Він сказав про те, що найближчим часом усі побачать наші наступні перемоги на фронті, але не уточнив, яких саме перемог слід очікувати. Про що, на вашу думку, каже Пригожин, про який фронт е, натякає?
От тільки хотів сказати, він ж не сказав, про який фронт, він сказав, що на українському фронті, да, каже на фронтах, яких не зрозуміло. Але дивіться, цікава сама ця заява, вона з'явилася із ніоткуда взагалі. Зазвичай там до двадцять четвертого червня всі такі аналогічні заяви з'являлися виключно з його телеграм-каналу, в якому зараз там більше мільйона триста тисяч підписників. А на початку травня було там триста тисяч, не більше. Тобто він там скільки, в чотири рази майже, да, розігнався. Тільки там з'являлося. Там нічого немає. Нуль, нуль цілих нуль десятих. Не хочу робити конспірологію, не люблю, але ну, таке обережне припущення, що, можливо, це згенероване цим штучним інтелектом.
Можливо, як варіант, ще раз.
Угу.
Оскільки з'явилося якось так незрозуміло, звідки, куди, для кого. Звичайно, він там постійно коментував на своєму офіційному телеграм-каналі, да, там прес-служба Пригожина, там навіть якісь там дрібниці, дрібні звернення там, не знаю, іноземних журналістів, він там їх там матом крив, там лісом відправляв, але він коментував. А тут щось так з'явилося, тому ну, залишаю собі такий варіант, що, можливо, згенеровано, не, не знаю ким тільки.
Можливо, згенероване ще одне повідомлення. Ну, це так жартома, звісно, але <clears throat> спочатку Кулеба каже, навчання українців на еф шістнадцять мало розпочатися ще в червні, але так і не розпочалося. У червні тренування не розпочалися, і це означає, що графік починає рухатися. Ми зараз працюємо з усіма країнами, які беруть участь у авіаційній коаліції, щоб максимально прискорити цей процес. І тут виходить інша людина, саме голова військового комітету НАТО Роб Бауер, і в інтерв'ю радіостанції ел бі сі він каже: Україна не отримує сучасних західних винищувачів як мінімум до завершення поточного контрнаступу. Дискусія про винищувачі є важливою, але вона не буде вирішена в короткостроковій перспективі. Для цього, каже, потрібно ще певні обговорення. Але при цьому і ми пам'ятаємо, як Залужний він казав, він дорікнув, навіть так краще сказати, західним союзникам, що вони штовхають його в наступ без авіації, хоча доктрина НАТО якраз має на увазі перевагу в повітрі для початку наземних операцій глибокого, глибокого, <clears throat> глибокого проникнення. Так а що сталося? Дають задню? Чи, можливо, це і є певний такий сигнал і натяк того, що, друзі, давайте ми побачимо результати цього контрнаступу, а там уже будемо приймати рішення.
От я швидше за все, ось з вашою тезою погоджуся. Там присутній такий, ну не те, що бізнес-процес, ну бізнес-підхід, інвестувати на тисячу доларів, а чекати на прибутки там, в десять тисяч. Да? Ну, менше інвестуєш, більше отримаєш. Можливо, тут вони хочуть побачити, що ми і так вам дали багато-багато-багато, да, там і боєприпасів, і техніки, амуніції, а ви відмагаєте від нас іще більше. Там, літаки – це ж дуже коштовна історія, таких там двадцять-тридцять мільйонів доларів коштує.
Угу.
Не забувайте про вартість ракет до цих, до цієї техніки, скільки вони вартують. Це ж загалом може вийти сума на, там, ну, на сотні мільйонів доларів, так, на секундочку, так, раз і все. Тому, можливо, вони собі розглядають, що якщо на цю суму простіше дати наземної техніки, там, танків, артилерійських снарядів, не забувайте, що є там є політичні аспекти, де там політики тиснуть, політики ж, це не військові, політики слово дав і слово забрав, це, ну, це цілком нормальна історія, навіть для західних політиків. Да? Від сьогодні пообіцяв, що так, ми будемо рухатися, потім, ну, ви знаєте, є обставини, тому не повинні, ми не повинні рахувати, що в західному світі всі політики от, Казав, от зробив, да? Ну, не завжди, ні, ну, такі от речі теж відбуваються, дивляться на рейтинги свої. Ой, у нас там на цьому тижні просідання два відсоткових пункти, да, нашої політсили, треба щось зробити інше, да, там, ні, давайте не будемо поки передавати Україні техніку. Все це може бути. Тому, на жаль, нас штовхають, хочуть отримати більше результатів. Я впевнений, що результати будуть. Там, ось, е, наші військові кажуть, що буде просування там, нас на, на південному напрямку, там начебто вже дійшли на окремих ділянках, пройшли основну лінію оборони, там, верніше, як це називається, там, лінія забезпечення, да, оце ось, там, де міни в десятки кілометрів, начебто вже і пройшли, там найближчим часом будуть проривати. В той же час існують такі заяви окремі про те, що Україну чекає сюрприз від західних країн. Я дуже хочу вірити, що їхній сюрприз – це не буде наше розчарування.
Хм, да, сто відсотків. Якщо не буде, це якийсь брілок із позначкою просто НАТО.
Да.
Пане Іване, але бачите, як виходить, що ми знову повертаємося на першу тему. Оскільки, якщо буде пройдено ці три етапи, повторюсь, це саміт НАТО, цей БРІКС і контрнаступ, а потім уже, ну так, приблизно, як кажуть, навскідку, десь до осені ми будемо мати менший результат, чим мали би з там додатковим якимось оснащенням, з тими ж еф шістнадцять і так далі. І тут виходить на горизонт Захід і каже, ну слухайте, бачите, ну не, не вийшло у вас, якби ми чекали від вас більшого. Е, да, Залужний Зеленський каже, так а ви ж нам не дали. Він каже, ну а ми не могли, ви, ви ж розумієте, що там певний період мав пройти для того, щоб навчитися на еф шістнадцять, якійсь іншій техніці.
Угу.
Каже, ну ми маємо ось такий результат. Давайте для того, щоб ми знову там не чекали певний проміжок часу, поки до вас техніка доїде, ви поки що сядьте за стіл переговорів, як кажуть, те, що маємо, то маємо. І з цим переговоріть, а потім уже ми побачимо.
Не виключаю такий варіант, але ще раз, ну, для перемог потрібна патова ситуація, коли ніхто не може рухатися. Якщо ми навіть повільно, але рухаємося, то ну, я не бачу передумов для того, щоб сідати за стіл перемовин. Це просто перехреслити, перехрес, підчеркну, да, перепрошую, всі наші там якісь можливості, да, наші морально-вольові якості.
Мгм, мгм.
Ну, окей, нам сказали, ми сідаємо. Ну, для Зеленського це не буде не камільфо. Він вже розігнався, Залужний розігнався. Я думаю, там такої історії вже не буде, будуть тиснути і ламати західні країни. Слухайте, ну в них було розуміння, що Київ впаде там за три дні. Вони дійсно це розуміли, ну, вірили в це. І казали, що не питання, чи впаде Київ, питання коли. Ну, він не впав. От, от і все. От це все, що треба, потрібно розуміти про західну аналітику. Зрозумійте, там теж є люди, які помиляються. А, відсутність тебе фізично від безпосередньо місця подій, воно ем, розмиває твоє сприйняття. Це все одно, що ми з вами зараз будемо сприймати ситуацію там в Сирії. Як ми можемо правильно сприймати? Ну, ми не можемо правильно оцінювати. Ми будемо посилатися на дані якоїсь розвідки. Дивіться, коли кажуть розвідка, ну це ж сприйняття людини, яка отримала цю інформацію. Там сидить пацан, може сидіти років двадцяти, який сів, подивився, ага, ага, щось він написав, передав більшому керівнику. Керівник, як правило, він, та ні, давай там, ну, так от, абзац сюди, абзац сюди, щоб воно структурно виглядало нормально. А це ви прибери взагалі, передав далі. Тобто це сприйняття інформації. Тобто ми не можемо сприйняти на відстані правильну інформацію. Так і західні країни не можуть зрозуміти, що тут відбувається, який настрій. Вони там дивляться по танках, рахують, там сьогодні стільки-то, у них стільки-то, да, там літаки, то-то, то-то, математика якась, ну і там засіб масової інформації, все. Для того, щоб розуміти ситуацію, треба постійно знаходитися тут. От західні журналісти, які знаходяться в Києві постійно, вони все, там всіх на фарш, всю Україна переможе, на варення росіян спустимо. Хто там далі? Та ні, ну почекайте, ну це ж... У мене є знайомі, слухайте, сидять там далеко, вони такі, ну, чорт я знаю, як воно тут закінчиться. Якщо б він сказав би такі речі тут, його б там голову відбили би там одразу десь на Хрещатик. Що дурак, ну, в смислі, як хер знає, як воно закінчиться, перепрошую. Що дурак, ну, що бачиш, що ми рухаємося, наші військові, які там, ну, тут вони сприймають нас, що ми тут на адреналіні, все-таки на адреналіні, там, на, на, наколоти апельсинки, але по-іншому не можна. Це морально-вольові, на яких ми їдемо. Волонтери наші, які постійно там з-під полів дістають, да, зараз менше, але тим не менш, ми рухаємося. І хай сумніваються, а потім, коли ми переможемо, да, коли буде перемога, знаєте, який там буде посил? Так ми не сумнівалися ж навіть. Ми були впевнені сто відсотків в Україні. І тільки ми тут будемо сидіти, ага, ну-ну, розкажи мені. Там з трибуни буде виступати якийсь політик, ну-ну-ну, ми пам'ятаємо, що ви там казали про літаки і так далі.
Да, ви сказали про те, що і там помиляються. Я згадую цю історію. Ми, до речі, і з вами в ефірі про це спілкувалися, коли в Пентагоні прорахувалися там на кілька мільярдів, да, і потім вже казали, що ці якраз кошти можна було б використати, або, вірніше, будуть використовувати ще на додаткову допомогу Україні. А нещодавно зовсім була цікава інформація про те, що там є якась секретна служба США, що охороняє перших осіб країни, і вона вивчає, яким чином на територію Білого дому в неділю, якщо не помиляюсь, з'явився білий порошок, ймовірно, навіть кокаїн.
Угу.
І про це повідомляла газета The Washington Post. Тому я думаю, що там є чим зайнятися, що розбирати. Як кажуть, Україна буде десь там аж в останньому рядочку їх списка. Пане Іване, хочу коротенько ще з вами дві теми пройтися.
До статистики російської зброї та техніці нарахували тисячу п'ятдесят сім іноземних компонентів, які виробили сто п'ятдесят п'ять країн. А, найбільше деталей, вірніше, сто п'ятдесят п'ять компаній різних країн. Найбільше деталей виробляють саме американські компанії, наприклад, експорт із США до Росії критично важливих компонентів, виготовлених корпорацією Intel, у двадцять другому році перевищив сімсот мільйонів доларів. І тут з'являється інформація, що на іранських шахедах помітили новий серійний номер. В українських телеграм-каналах існує версія, що Росія зараз виробляє ці Б П Л А самостійно, а, вже всередині країни. І додатково у Татарстані розгорнуто велике виробництво шахедів. Так стверджують російські опозиційні видання. І знаєте, коли скласти це все докупи, розумієш, думаєш, ребята, ви на чиїй стороні, да, як в цьому анекдоті, ти чий друг, мого чи медведя?
Угу.
Так і тут. А що, не, жодним чином, ну ладно, там Іран, шахеди, там скопіювали всі технології і так далі. Але компоненти і деталі, щоб вони постачалися тим паче із США, яких ми розцінюємо як наших стратегічних партнерів, ну якось обідненько.
Поясню, дивіться, я тут виступаю в ролі адвоката диявола, але тим не менше, це не є товаром подвійного призначення, не є товаром військового призначення, на який є надзвичайно жорстокі експортні обмеження. Тобто, коли товар поштучний, умовно, звісно, що його можна проконтролювати, там, не знаю, там, ну, панцир, да, ну, не панцир, патріоти, да, ну, зрозуміло, що ну, ти ж не зможеш там, не прийде якийсь там, не знаю, там, хотів сказати, там, дурачок, ну, там, людина, яка, я хочу купити у вас патріот, от в мене кеш, да, от як приніс там ящик кешу, зрозуміло, що йому не продадуть, що навіть якісь компанії не продадуть, там повинна бути історія у цієї компанії, країна, країна-гарантер, що буде гарантувати, що це останній е- кінцевий споживач, все, далі техніка не поїде, вона буде контролюватися. Те ж саме стосується товарів подвійного призначення. Я вам нагадаю, ну, багато хто путає, що таке військове призначення подвійне. Військове – це те, що там стріляє, там військові справи використовуються напряму, да, от там якісь там джипи спеціальні, ну все це обладнання, броне, бронемашини. Товари подвійного призначення – це те, що можна і в цивільному житті, і у військовому житті, і туди, і сюди. От, наприклад, такий простий приклад я називав а, покришки до літаків. Ну, секундочку, та ну що, ну, то есть фігня, ти перепрошую. Ні, дійсно, якщо цю покришку можна одіти на військовий літак і на цивільний, це є товаром подвійного призначення. То ці товари, мікросхеми, вони як гарячі пиріжки, їх неможливо проконтролювати. Вони їх, це як київська перепічка. Хто прийшов, хто купив, терорист, не терорист, ми продали все. Цей товар не контролюється, на нього немає обмеження. Вони продаються там партіями великими, це бізнес, і не можна зупинити. Так, там можна спробувати аналізувати, але прийшов, прийшла заявка від клієнта, хочу купити, не знаю, там сто тисяч мікросхем. Клієнт з Голландії. Та окей, ну з Голландії, продали їм. А голландська компанія, вона там створена буквально там пару днів тому росіянами, да, або, наприклад, не знаю, там іранцями, які там проживають, і потім ці товари везуть уже в Іран або в Російську Федерацію. Росіяни навіть самі казали, що е, якщо є гроші і є час, то можна привезти все. Це буде, звісно, дорожче, ніж було там до війни, значно, буде довше, ніж це було до війни, але можна. Це такі собі варіанти обходу цих експортних, ну, верніше, санкцій, купляють товари, привозять через Гонконг, через Китай, по всьому світу вони їдуть довше там літаками, але це не можна заборонити.
Угу. Е, як там казали, бабло побіждає зло. Ось.
Ну, наприклад, там, не знаю, ноутбук, да, там, ну, ноутбук, його ж можна використовувати, там, не знаю, то Apple продає, що він дивиться, кому продає, прийшов клієнт, там, приніс гроші, продали там партію, він замовив там десять тисяч одиниць, виготовили, передали їм. Куди вони далі поїхали, їм начхати, вони не можуть просто перевіряти, якщо вони виготовляють асортимент там на сотні тисяч одиниць. Ну, як можна все перевірити? Ну, яким чином? Той же iPhone, да, хто їм буде користуватися? А, там, не знаю, там, коханці подарили, да, там, разом з Гелендвагеном, або Усамі Бен Ладену покійному, да, хто буде користуватися компанією, вже неважливо, байдуже.
Наостанок новина про те, що депутатам Львівської облради було вручено повістки прямо під час сесії. Що ви думаєте, пане Іване, це спроба показати, що депутати також звичайний народ і від повістки їм не піти, чи це така рекламна акція, скажімо?
Ой, ну тут важке, важке питання, там, вручили всім чи вручили там окремі категорії, да, там, наприклад, там, по політичній ознаці. Е, можливо, слухайте, не забувайте, є ж різні види, види повісток, там, якісь там уточ, уточнення даних, можливо, там було уточнення даних, але швидше за все це була така показова акція, показати, що ми знаємо, де ви, ось тримайте повістки.
Ну, так.
Хоча можна було просто їх роздати, там, не знаю, в приміщенні, там, на вході там, цієї обл-, облради, да, чи що, чи, чи міськради. Ну, мабуть, якісь регіональні ігри, і ось ми це побачили результат.
Нашим глядачам так само хочу сказати, друзі, ми знаємо, де ви, я маю на увазі, ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами. І, звісно, не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку і написати коментар або запитання під цим відео. А пану Івану бажаю доброго дня, доброго здоров'я і до наступних зустрічей.
Дякую дуже вам. Дякую, дякую.